Вітаю вас, шановне товариство! Якщо ви думаєте, що в цьому відео ми будемо обирати новий сет на Аксе, то ви помиляєтесь, адже в доті вийшов новий патч сім і тридцять вісім це. І в цьому відео я буду розповідати все, що вам треба знати про це оновлення, тож ви нічого важливого не пропустите. Вас же я закликаю, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись це відео. Першочергово Valve зробили зміни в ландшафті. Дивіться, що тут відбулося. По-перше, вони змінили рошпіт. Якщо ви пам'ятаєте, тут була, ну, доволі нечесне місце в рошпіті було, де ти можеш зайти сюди, тебе вороги не бачать, ти ворогів бачиш, і при цьому ще просвічувалось ось тут е, vision на річці. Це була повна імба, тому такого більше немає. Також була альтернативна е, точка ось тут, де ви можете зайти е, сюди, по суті, в текстуру, і те ж саме відбувається. Єдиний е, виняток в тому, що ви не бачили ось це місце, е, але бачили все, що відбувається в рошпіті. Тепер такого нема. Давайте на прикладі е, Dire героя покажу, він сюди зайти не може. Е, якщо заходить сюди, то, в принципі, також я його бачу, відповідно, тепер два рошпіти, вони збалансовані. Наступна зміна доволі цікава. Дивіться, це Dire маленький кемп. Бачите, що тепер тут відбувається? А, тепер тавер починає бити ось тут. Відповідно, вони зробили ось такий, е, ну, додали дерев, в принципі, е, збільшили е, відстань ось цю. Тобто тепер ти можеш пулити і вліво, і вправо, але для мене, як для офлейнера, доволі зручно буде, до речі, агрити тепер і кріпасів. Я можу, якщо я не встигаю тут заагрити або запулити кріпів, я можу це зробити тепер і тут. Це цікава зміна. Я думаю, вона викликана тим, що за Radiant, по суті, та ж сама ситуація, ну, приблизно схожа. Дивіться, бачите, тут також тавер починає бити звідси, тобі треба проїдати ось це дерево, щоб правильно запулити кріпасів і щоб тебе не били. А тут, я так розумію, що... Я не знаю, може я проїсти одне дерево, щоб мене тавер не, не вдарив? Ні, не може. Тобто мені треба проїдати буде ось тут два дерева цілих справа, щоб запулити кріпасів. Ну, все рівно, не прям баланс, то, звісно, за Dire трошечки складніше виходить, да, це зробити. Але, тим не менш, що додали ось таку опцію, це доволі приємно. Тепер зверніть увагу на те, як знаходиться великий кемп у Dire. Він взагалі кардинально змінений тепер. Тепер його можна запулити ось так, і треба потестити, можливо, його тепер можна запулити ось так. Це цікаво насправді. Давайте зараз е, спробуємо це зробити. Так, дивіться, бачу кріпасів, пулю. І що, вони підуть сюди прям?
Так, дивіться, бачите, можна запулити. Пулиться рейнджовий кріп, і відповідно запулились би інші кріпи, якби я це трошки ліпше зробив. І виходить і вліво, і вгору тепер можна запулити. А за Radiant... Блін, так це дисбаланс, насправді. За Radiant я так не можу зробити, якщо я граю... Ой, репорт, телепорт, хотів сказати.
Your middle tower is under attack.
<laughs> Звик. За Radiant я не можу так зробити. За Radiant я можу запулити тільки, якщо з'їм це дерево. Так? І ніяк інакше. Ну, або запулити сюди. Ну, типу, це в одному напрямку тільки працює. Ну, ще сюди, да, звісно, якщо за, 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 за цей, запу, запушена лінія, але, ну, як на мене, тут трошечки навіть зручніше тепер за Dire грати. Тепер ідемо до зміни предметів. Всі зміни, окрім зміни домінатора, вони не дуже критичні, ну, хоча апнули весел, тепер зменшення регенерації на шістдесят, а аж сімдесят відсотків.
Your top tower is under attack.
Ну, але це таке. Так от, що ж зробили з домінатором?
Your top tower is under attack.
Як ви вже, напевно, текстом побачили, тепер будь-який кріп, котрого переманює герой з домінатором, з першим або з другим, неважливо, є кріпом героєм.
Your top tower has fallen.
Це означає, що Чен не може переманити цього кріпа, Найтсталкер шардом також не може його з'їсти, так само, як і Дум не може з'їсти більше домінаторського кріпа. І це ж саме, знову ж таки, буде відбуватися і з еншентами, котрих ви переманюєте домінатором. Ну це... Я вам так скажу, це дуже солідний ап. Прям, напевно, неочікуваний зовсім для мене. Адже такі герої, як Бісмастер і Лікан, вони дійсно можуть активно зараз повернутися в мету суто за рахунок ось цього апу. Адже раніше, ну, ти там в меті Найтсталкера не особливо можеш поспамити Бісмастера з другим домінатором чи там Лікана якогось. Так само і Дума пікають активно, і Чена вже активно пікають. Ну, тобто, це прям дуже, дуже відчутний буде ап. Побачимо, я думаю, я в сьогоднішніх пабліках поспамлю цих героїв. Далі швидко пробіжимось по нейтральним саме артефактам. Дивіться, значить, знову нерфлять флягу мани, адже це дійсно топовий артефакт, так само, як і сферу руйнування. Це артефакт, котрий з tier один точно один з найкращих, і навіть люди залишають його на tier два айтем. І нерф якраз таки причиною, чого його tier два айтемом залишають, це саме уповільнення з, зі сфери руйнування, адже воно, ну, було десять відсотків, це прям дуже багато, тепер вісім і чотири буде на рейнджових героях. При цьому, при цьому, ам, ну те, що апають бич живодера, і, тобто, вдумайтесь, що Valve роблять. Вони апнули домінатор, так? Ось цей айтем, він на сумонерах найкращий. Ну, ми розуміємо, да, що е, на сумонерах... Е, а, ну хоча, стоп, це на героїв, да, тільки розповсюджується.
Your middle tower is under attack.
Ну, все рівно, навіть там Бісмастер з аурою, він же швидко буде дамажити, швидко буде дамажити. Тобто це також рух в сторону того, щоб апати героїв, котрі будуть із сумонами грати.
Your middle tower is under attack.
При цьому понерфили трошечки займисту е, печать, це зрозуміла історія.
І ось це дивно. Тепер. А, Self Damage Amplification. Тобто тепер Nemesis Curse, я от тому був здивований. Я спочатку подумав, що загалом він менше буде демеджа наносити по героям, але тепер Self Damage Amplification, тобто це damage, котрий герой, от, котрий отримуєте ви, як людина, котра керить цей item. Тепер не вісім відсотків, а шість відсотків ампліфікації саме по герою з Nemesis Curse буде. При цьому намагаються апнути піратську шляпу. Піратська шляпа, для тих, хто не знає, що вона зараз робить. Якщо а, якийсь герой вмирає в радіусі вже дві тисячі чотириста, тобто в два рази збільшилися радіус, а, ви викрадаєте у нього сто п'ятдесят золота. Ну, я насправді думаю, що все, це все рівно поганий артефакт, адже м- ну да, там ще є втрата золота після смерті зменшена на сто відсотків, тобто ви не втрачаєте золото, коли вмираєте. Я думаю, що е, суть того, що піратську шляпу ніхто не бере, полягає не в тому, що там радіус дві тисячі чотириста чи там навіть три тисячі шістсот може бути, а, а в тому, що раніше це був просто сталий артефакт, котрий викопував тобі bounty і бафав постійно свою команду, да? І давав величезну кількість attack speed у, тому піратська шляпа була імбою. Зараз тут немає attack speed а, тільки з покращень нам можна знайти е, важливе для себе. І плюс ти не викопуєш bounty. Ну, герої в супер лейтгеймі там після шістдесятої хвилини, вони не те, щоб часто і вмирають, не часто дуже відбуваються тімфайти. Тому сто п'ятдесят золота, ну, навіть якщо там ти зробиш team wipe і вкрадеш після шістдесятої хвилини, от вдумайтесь, е, там по сто п'ятдесят золота у кожного героя. Ну, це сімсот п'ятдесят загально, але team wipe лейтгеймі це, по суті, вже виграна гра. Тому що ви знесете трон, скоріш за все, ворогам на такій хвилині. Тому ця шмотка, мені здається, Valve просто трошечки в неправильному напрямку рухаються щодо неї. Неблаганне око я ні разу, якщо чесно, не брав, не те, щоб я, до речі, багато і в late game заходив з ось цими нейтральними артефактами саме, але ну, тут суть в тому, що у тебе збільшується опір сповільнення на сто відсотків, а бонус зменшується, якщо тепер вороги є в радіусі шістсот замість трьохсот, тобто понерфили таким чином цей item. Ну і понерфили деякі імбові зачаровування, наприклад, ось це, де у тебе базова шкода була прям нереально велика з титанічним покращенням четвертого, четвертої ампліфікації, Spell Amplification тут, ну тут е, нічого такого особливого вже. І далі переходимо до героїв. Щодо героїв, дивіться, Абадон — це tier один герой, котрий або постійно в бані, або в піку. Що йому зробили? Тепер його shield, його shield, тут, до речі, не написано, йому видозмінили shield з ранню, але щось цього не відображається. Збільшили зарядку саме з ранню нечистий, нечистий саван. Тепер на одну секунду на кожному з левелі.
Ну і відчутно, напевно, те, що тепер аура, ось ця, е, не аура, точніше, а пасивка, вибачаюсь, вона не діє на вежі. В цілому, те, що тут пофіксили трошечки талант на п'ятнадцятому, на двадцять п'ятому левелі, attack speed бонус, я не думаю, що це дуже критично, герої все рівно будуть продовжувати активно пікати.
Your top tower.
Тут ми переходимо до такого цікавого героя, як Брюмастера. Я буду тільки вам важливі зміни, як на мене, вказувати в е, цьому оновленні.
Your top tower is under attack.
Дивіться, чому я до нього переходжу? Тому що, по-перше, йому апнули Debuff Immunity Resistance на зеленій панді тепер е, у тебе не п'ятдесят відсотків, а вісімдесят відсотків.
Your top tower is under attack.
І, відповідно, це можна буде абузити за Аганімом. Тобто можна вигадати такий білдак, е, на Брюмастері таке брали. Це е, домінатор, котрий зараз апнутий, так, і Аганім з зеленою пандою, котрий буде е, пушити. Це може дійсно працювати. Плюс на Void Панді тепер у тебе е, дистанція пулу відчутно більша. Ну, це на третьому левелі прокачці, але там ще апнули на перших левелах прокачки цього героя е, саме пул дистанцію, що приємненько, адже це допоможе вам е, ліпше вбивати е, ворогів саме з першим левелом ультимейту.
Your bottom tower is under attack.
Далі е, понерфили Дарксіра, трошечки йому базову шкоду і талант в десятому левелі з демеджа стінки, але в цілому більше йому нічого не робили.
Your bottom tower is under attack.
Ну і далі у нас іде Dazzle. Це, в принципі, найсильніший герой також цього патчу, котрий активно пікається. Йому збільшили дальність, зменшили, вибачаюсь, дальність чаклування, але я не дуже розумію дальність чаклування чого. Це, а, це, напевно, ось цього астрального е, духа. Ну, окей, не знаю, наскільки це насправді е, класно. Єдине, що от Max Duration тепер у нього не п'ятнадцять секунд, а дванадцять секунд, котрі він може утримувати цього клона. Ну і зменшення зарядки хвилі тіней це фіксили вже в минулому, в принципі, патчі.
Your bottom tower is under attack.
Але, напевно, найголовніше те, що тепер він, коли купляє Аганім, не отримує збільшення хіла і демеджа, коли м, скаче по ворожим героям.
Your bottom tower has fallen.
Ну це дійсно було прям дуже імбово, він багато демажив, багато хіляв, я сподіваюся, це вплине на цього персонажа. Абсолютно незрозумілий для мене момент ось цей. Ну, типу, от що просто Valve думають, коли е, роблять ці зміни? От Faceless Void, так? Я нещодавно записував на нього гайд, сам на ньому на стрімі грав, начебто дуже радів тому, що нарешті його повернули на офлейн, можна іноді на ньому навіть пограти. Що зробила Valve? Дивіться. Вони просто прибрали те, що таймзона прив'язує героїв. Вона більше не прив'язує нікого взагалі. І при цьому ще й зменшили ем, час чаклування і обертання з шістдесяти до п'ятдесяти відсотків перезарядки в цій таймзоні. Чому вони це зробили? Цей герой тільки-тільки повернувся. Ти просто ставиш таймзону, що Spirit бере і вилітає.
Ні, ну нормально. Ну тільки-тільки почали грати на цьому герої. За що? Мені, знаєте, мені не дуже зрозуміло, от що роблять з Джакіро. Адже, якщо подивитися, що йому зробили в цьому патчі, ну, по-перше, воно щось не пише зміни на Ice Pass в грі, ну тут таке. Йому зменшили вторинну шкоду, тепер не двісті двадцять п'ять, а двісті. Тобто шкода на двісті, на двадцять п'ять зменшена. Але сам концепт того, що вторинна шкода може приголомшити ось таким чином ще раз героя, це, ну, дуже сильний концепт на цьому персонажі, як на мене. Е, і є, напевно, основною причиною, чого його пікають. Ну і там трошки ще збільшили mana cost на першому спелі, це суто на, на laning, щоб вплинути. Але таких кардинальних змін, як, наприклад, там з Дазла Аганімом, як на мене, ну, немає відчутних на Джакіро. Також зверніть увагу на ось цього героя. Його систематично зараз апали останнім часом. І відверто, мені здається, це реально дуже сильний може бути герой. Адже ось ця грань на recall, те, що ти можеш сумонити до себе тіммейтів або телепортуватись на своїх е, тіммейтів, коли ти знаходишся в реколі, це дуже і дуже хороша грань, як на мене. Ти постійно сумониш, даєш чакру, плюс тепер тобі чакра більше збільшує мани, це, ну, дуже сильно, як на мене. Тут альтернативне застосування, сумонить котла, я нещодавно з ним грав на саппорті, до мене прилетів просто котл ось таким чином, дав мені мани, ми всіх побивали. Взагалі ідеальний може бути саппорт в цій меті. Єдине, що балансувати треба, так щоб стани з котлом були. Ну і апають трошечки кунку, адже героя взагалі ніхто особливо не бере, але тут такий ап, ну я б сказав, може бути відчутним, адже, ну, додали двадцять демеджа на Тайтбрінгері, це багато. Незрозумілий факт — це Легіонка для мене, адже її, ну, в патчі сім тридцять вісім апнули цю грань, і для тих, хто не знає, союзники, якщо Легіонка отримує ем, перемогу в дуелі, і союзники били е, ціль, котра знаходиться в дуелі, то тепер союзники е, отримують також баф Press the Attack, е, саме завдячуючи цій грані, і отримують damage. Але що зробили в патчі? Тепер е, бонус з Press the Attack після виграшу дуелі на союзниках зменшено на п'ятдесят відсотків тривалість цієї дії. Я не дуже це розумію, знову ж, адже, ну, Легіонку загалом я на ній грав, вона м, сумнівний герой на хай ем ері, не знаю, може на е, трошки нижче рейтингу їй по кайфу грати, але я не бачу причин, чому її повинні були б нерфити. Знову нерфлять Найкса, тепер знову е, максимальне Х П здоров'я забитого героя ще менше, ніж воно було в патчі сім тридцять вісім, коли він тільки вийшов. Апають Лікана. Ну, як апають, йому два демеджі додали, е, знову натякаючи на те, щоб його брали активніше з домінатором. При цьому понерфили ми бачимо е, трошечки Магнуса, йому і силу зменшили, і damage зменшили, і Shockwave damage зменшили, і бонус собі Empower зменшили. Е, тобто героя, ну, в принципі, так непогано почіпали в цьому патчі. До речі, от щодо Найтсталкера і Фуріона, це два метових герої зараз. Е, досі метовий Фуріон, навіть при тому, що йому прибрали талант на двадцятому е, рівні. Йому трошки нерфанули ента і шкоду за дерево зменшили. Це як для керрі героя, тобто якщо Фуріон знаходиться поряд з деревом, у нього збільшується е, шкода відповідно. Тепер на один відсоток йому за дерево нерфанули, це достатньо приємна зміна. І Найтсталкер, у нього регенерація вночі збільшена була до цього сорок відсотків збільшення ХП регенерації. Тобто ти приходиш на лінію, тобі достатньо з'їсти просто танго було на Найтсталкері, і е, ти вже full ХП, навіть якщо у тебе там не вистачає шістдесят відсотків е, здоров'я. І нерфанули йому ще талант на п'ятнадцятому рівні, імбовий, котрий раніше був взагалі, вдумайтесь, тридцять п'ять відсотків було в якийсь момент е, опору до ефектів е, Hunter in the Night, лівий талант. І люди все рівно деякі брали на damage з ультимейта. Це було абсурдно, тепер тут двадцять відсотків, і це виглядає балансно. Але Найтсталкер як герой, ну, в принципі, як на мене, я на ньому непоганий winrate маю в цьому патчі, але по враженням щодо цього героя, люди якось адаптувались до того, щоб грати е, проти нього. Розуміють, що проти нього робити, всі зараз беруть ось цю грань, всі розуміють, що коли наступає день на п'ять п'ятнадцять, то його можна пресингувати на лінії, і враження щодо Найтсталкера, ну, чесно сказати, не найліпше у мене. Звертаю вашу увагу, що фантомці зменшили радіус стрибка Phantom Strike, тепер на першому шістсот п'ятдесят, а на тисячу це відчутно вплине на лінію, адже ваші саппорти, коли ви приходите на лінію проти фантомки, вони є найбільш вразливою ціллю, і фантомка завжди могла здалеку на них стрибати, ну або навпаки тікати від вас, коли ви її переслідуєте, і це, ну, достатньо хороший нерф фантомки. Тінкеру понерфили Аганім Лазер, його дефенсивну матрицю збільшили трошки мани, хоча, як на мене, краще б зменшили статус резіст, котрий герой отримає з дефенсивної матриці, а ліпше б, щоб цього статус резіста взагалі, якщо чесно, не було. Ну і трошки талант нерфанули, загалом, я думаю, Тінкер спамери все рівно залишиться, адже він і на саппорті зараз дуже сильний. Ну і незрозумілий взагалі для мене момент щодо Вівера, адже е, йому зробили так, що тепер жуки, котрих, е, ну, по-перше, ви повинні розуміти, що Вівер зараз це tier один саппорт в будь-якому пабліку. Тепер жуки, котрих ви навісили на героя, якщо герой стає невразливим, то вони зникають. Тобто це, якщо герой, наприклад, під дією Юла знаходиться, то жуки зникнуть. Але, ну я не знаю, це що, нормальний нерф героя? Ну, типу, да, там, з, з, з Єула, якщо герой натисне Єул, то окей, він не зможе... Він не зможе більше жуків на нього накинути. Але ж його проблема в тому, що він е, сапів всіх перебиває під жуками. Він дуже корисний на лінії, гангає, роумить по мапі активно дуже. Тож це не зовсім зрозумілий для мене нерф. Блін, мені здається, що я дуже багато кажу слово незрозуміле в цьому патчі. Мені багато що зрозуміло, але й багато чого не зрозуміло. Ну ладно, то таке. Е, і ще звертаю вашу увагу, що систематично намагаються апати Windranger як героя. Їй додали аж три шкоди. І на першому левелі це прям може бути відчутно. Ем, і дивіться, звертаю вашу увагу, що тепер, тепер ВРК не вбиває героїв, котрі знаходяться під грейвом, наприклад. Тому що е, раніше такий прикольчик Був, і відверто сказати, це було, як на мене, доволі імбово. Доволі імбово це було. Тепер ВРК просто не може вбити персонажа, котрий знаходиться е, під дією Грейва або Oracle Ultimate, як це робить Акс. Тому, ну, хоча б щось унікальне залишили такому персонажу, як Акс. Добре, що його хоча б в цьому патчі не пофіксили. І ще звертаю вашу увагу на ап ось цієї грані у Wraith Кінга. Тепер у тебе сорок дві секунди, а на п'ятдесят ка де. Час існування скелетів сорок шість секунд. Якщо що, тобто ка де сорок два, скелети сорок шість секунд, майже завжди будуть скелети е, заряджатися так. І плюс до цього, ну тут ще, правда, да, прибрали талант, на десятому рівні на м, тривалості і зарядки. А, ну хоча, стоп, да, якщо талант цей прибрали, то може він і не буде вже імбовим. І витрати ману на ультимейт збільшили, і тільки зарядку на Wrathfire Blast зменшили. Ну ладно, думав, що е, з талантом буде імба, а його просто прибрали. Забудьте. Отакий от патч, друзі. Не забувайте писати в коментарях, як вам сподобався він чи не дуже, і обов'язково підписуйтесь на цей канал. Дякую, що дивилися відео, і побачимось, коли побачимось. На все добре.